Я сьогодні буду проповідувати слово моє, назвав проповідь «Страх Господній» або «Страшно впасти в руки Бога живого». Цю тему не дуже часто проповідують, брати і сестри, але її потрібно проповідувати, бо це є в Біблії. Ми не можемо висвічувати Біблію однобоко. Псалом 110:10. Початок премудрості – страх Господній, і розум добрий мають ті, що дотримуються заповідей Його. І Слово Боже каже, що початок премудрості – це є страх Господній. В чому проявляється ця мудрість? В тому, щоб не грішити. Навіть із-за того, що я боюся Бога, боюся, що Бог може мене покарати, і я не грішу, це вже початок мудрості. Я думаю, повна мудрість – це коли ми маємо і любов до Бога, коли ми не грішимо, тому що ми не хочемо засмучувати Бога. Це правильно все, брати мої сестри, але це повинно бути все вкупі. Коли ми стараємося жити по Слову Божому, це повна мудрість. Але початок мудрості – страх Божий. Коли він є, людина вже не грішить. І ми знаємо багато прикладів. Ви можете сказати, ну нащо нам страх Божий, коли ми любимо Бога, поважаємо, ми не хочемо Його, щоб Він засмучувався, ми через то не грішимо. Так, це дуже гарно. Але ми знаємо багато прикладів, коли навіть мужі Божі, не новонавернені, але мужі Божі, які в Господі були багато років, і котрі були пастирями, мали десятитисячні і більше церкви, і коли вони втрачали страх Божий, вони падали. І падали на саме дно. Тому, брати і сестри, якщо Біблія пише, що повинен бути страх Божий, то він повинен бути. Розум добрий мають ті, що дотримуються заповіді Його. Слово і діло повинно бути в нас однім. Я читаю Єремія 7:8. Ось ви надієтесь на оманливі слова, які не принесуть вам користі. Як ви крадете, вбиваєте, перелюбствуєте, клянетеся у неправді, кадите Ваалу, ходите слідом інших богів, яких ви не знаєте. Потім приходите, стаєте перед лицем моїм у домі цьому, на яким є ім'я моє, і говорите, ми спасенні, щоб надалі чинити всі ці мерзоти. Чи не зробився вертепом розбійників в очах ваших дім цей, над яким є ім'я моє? Ось я бачив це, говорить Господь. Дорогі брати і сестри, Бог каже, ви надієтесь на оманливі слова. І це слова можуть бути, і більше всього, це слова, гарні слова, вірні слова, правильні слова. Але якщо ці слова не співпадають з нашим життям, ці слова оманливі стають.
Наприклад, ми просимо щось у Бога і кажемо: Ісус, Ти сказав, просіть і буде вам. Шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Да, Христос це сказав. Але якщо ми візьмемо цей розділ трошки вище, на одну строчку вище, там написано: не судіть і не судимі будете. Яким судом судиш, таким тебе будуть судити. Якщо око тебе зваблює, то вирви його. Ми цього не бачимо. Ми судимо, ми обмовлюємо, ми в серці носимо заздрість і так далі. А тоді вириваємо це і кажемо: от Господь ти сказав, да, Господь сказав. Але треба брати все в контексті, треба брати все, що каже Бог, а не те, що нам подобається. І Бог каже, от ви живете неправильно, а потім приходите в дом молитви, проголошуєте правильні слова, ми спасенні, для того, щоб іти і знов робити ці беззаконня, які ви робите. І Бог каже, я це бачу. Як ви крадете, нечесні, в фінансах, грошах, вбиваєте, зневажаєте, обманюєте. Потім приходите і стаєте перед лицем моїм, у домі моєму, на якому є лице моє, є ім'я моє, і кажете, ми спасенні, щоб іти і знов робити те саме. Брати і мої сестри, якщо ми грішимо, приходимо і каємося, то покаяння – це те, що я знов не йду робити те, що я робив. А якщо я покаявся і пішов знов робити те, що я робив, обманювати, заздрити і так далі, то це не покаяння. В Біблії це написано як розкаяння. Ну, жалію я про це, але я йду знов роблю це. Покаяння – це коли я покаявся і не роблю того, в чому я покаявся. Оце називається розворот від того до Бога. Страх Господній перебуває вічно. Псалом 18:10. Страх Господній чистий, перебуває вічно. Суди Господні істина, всі справедливі. Страх Господній чистий. Тобто Біблія каже, якщо ми маємо страх Господній, то це добре. Він чистий. Він нас, це як запобіжник, він не дає нам грішити. Страх Господній торує шлях нашій святості. Він чистий. Перебуває вічно, брати мої сестри, як на землі, так і на небі з Богом за пані брата ніхто не буде. І ми це бачимо з Біблії.
Я бачив людей, які, знаєте, моляться нога на ногу, і Ісус друг. Да, Ісус назвав нас, що ви вже друзі, брати мої сестри, але давайте подивимося на апостолів Божих, які були з Ісусом Христом, на того ж Івана, апостола, який спав на грудях Ісуса Христа. Але коли Ісус до нього явився, він лицем впав у пилюку прямо, сразу, не на шию кинувся йому. А прямо написано, я впав на землю, як мертвий. Оце є благоговіння і страх Божий. А що казати нам? Перебуває вічно. Дорогі брати і сестри, я хочу сказати, що вибір, він буде вічно. Він буде як на землі, так і на небі, коли ми прийдемо до Господа. Бо якщо не буде вибора у людини, ця людина вже стає як робот. Не може такого бути. Ви знаєте, що Люцифер восстав разом з ангелами на небі. А чому, як він восстав? Бо в нього була така, Бог дав йому таку владу, він мав цей вибір. Бог не зробив їх як бджоли, що вони роблять тільки те, що Бог їм сказав. Вони особистості, і вони повстали. І тому страх Божий, він повинен бути завжди. І тут написано, перебуває вічно. І той, хто повстає проти Бога, Бог нічого не робить, Бог просто їх відділяє. А відділення від Бога – це відділення від життя. Це і є смерть духовна, і це і є ад. Щоб ми зрозуміли. Знаєте, що багато кажуть, що Біблію читають, там стільки війни, стільки всього негарного. Я читаю, як це можна читати, друзі мої. Ну давайте подивимося кругом нас. Якби в Біблії там описувалось на землі рай, то ми б не повірили, ми б сказали, що ж тут написано, це неправда. А коли там написана правда, ми кажемо, як це можна читати. Ну війни на землі не перестають, друзі мої. І в останні часи Ісус що сказав? Що повстане на народ на народ, і царство на царство, і будуть глади, море, війни, будуть нові хвороби, землетруси по місцям. Все це збувається. Все це збувається. І ми кажемо, де Бог? Бог це проголосив. Бог сказав, буду потрясати небо і землю, щоб люди навернулись до нього. А люди не хотять. Людський страх і страх Господній – це різні речі, дорогі брати і сестри. Вихід 20:20. І сказав Мойсей народу, не бійтеся, Бог прийшов, щоб випробувати вас, і щоб страх його був перед лицем вашим, щоб ви не грішили. І тут ми, коли читаємо, написано, не бійтеся, і Бог прийшов, щоб ви мали страх Господній. І нам здається, як це так, не боятися і мати страх Божий. Тому що не бійтеся, це мається в вимірі людському. Не бійтеся того всього, що бояться люди. Ми знаємо, чого люди бояться.
пишуть всяке безглуздя, бояться всього, що завгодно. Чорних котів бояться, капусту різать, бояться щось вдівати не те. Це все марнота. Бог, далі ми будемо читати, каже, не бійтесь нікого, нічого, тільки мене. А боятись Бога – це поступати по Його Слову. І того, чого нема в Слові Божого, не бійтеся, Бог каже. Майте страх Божий, щоб не грішити. Чого боїться людина найбільше? Вона боїться хвороб, вона боїться бути без грошей, вона боїться бути голодною, вона найбільше боїться смерті. Але це те, все, що ми маємо тут, і навіть життя – це все, що воно дочасно. Ми все це залишимо. Вічний Бог. І ми будемо з Богом. І бачите, люди Бога не бояться. Не бояться то, що вічно, а бояться то, що вони втратять так або інакше. Ми всі хочемо бути здорові, всі хочемо бути в достатку, все нормально, друзі мої. Але головне залишається головним. Якщо ми втратимо страх Господній, втратимо спасіння, ми втратимо все. Ми це повинні розуміти. Людина, яка не боїться смерті, це людина, це в руках Божій, знаєте, таке знаряддя для сатани дуже страшне. Це апостол Павло, який сказав, що для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Це людина в Господі настільки сильна була, що вона не боялась. І коли їй Бог показав, що куди ти йдеш, там тебе будуть мати узи і скорбі, і там ти загинеш, він сказав, я не дорожу навіть своїм життям, щоб мені виконати все те, що Бог мені доручив. І він пішов. Це людина, яка не боялась смерті. Брати мої сестри, то, що ми хочемо жити, це закладено також Богом. Це нормально. Але я ще раз хочу сказати, страх Господній повинен бути. Написано, страх Господній не для нашого переляку, дорогі мої брати і сестри, а щоб ми не грішили. Бо написано, щоб страх Його, Божий, був перед лицем вашим, щоб ви не грішили. І навіть тому ж апостолу Павло дано жало в плоть для того, щоб він не возгордився і не впав. Бог все робить для нас, щоб ми спасли свої душі. Бійся тільки Бога. Так каже Біблія. Софонії 3:7. Бог каже, я говорив, бійся тільки мене, приймай настановлення, і не буде знищене житло його, і не спіткає його зло, яке я визначив йому. А вони старанно намагалися псувати всі свої дії. Бійся тільки мене і приймай настановлення. І тоді Бог каже, коли ти будеш боятися не того, що всі люди бояться, а мене будеш боятись, поступати по слову моєму, і тоді, каже Господь, не буде знищено житло ваше, і не спіткає тебе зло. Тоді все, чого ти боїшся, не спіткає тебе, Бог каже.
Але Бог каже, а вони старанно намагалися псувати всі свої дії. Говорили правильно, а діяли неправильно. Дії. Чи є це розумним, брати мої сестри? Не є розумним. Наші думки, наші слова і наші дії, вони повинні бути як одно. Це важко, а в Бозі це можливо. Надалі, Бог ніколи не змириться з нашим гріхом. Ніколи. Ні з яким гріхом. Псалом 49:16. Бог звертається до грішника. А до грішника Бог промовляє: чого ти проповідуєш устави мої, чого заповіта мого на устах своїх носиш? Ти ж науку мою зненавидів, слова мої кинув за себе. Як ти злодія бачиш, то сходишся з ним. З перелюбниками спілкуєшся, уста твої невпинно злословлять, і язик твій сплітає оману. Ти сидиш, наговорюєш проти брата свого, і на сина своєї матері заводиш ти наклеп. Ти це робив, і я мовчав. І ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду карати тебе і викладу все перед очі твої. Зрозумійте це ви, що забули мене, щоб я не випередив, бо не буде кому рятувати. Бог каже, ти це робив, але я мовчав. І ти подумав, що я змирився з твоїм гріхом, як ти з ним змирився. Бог ніколи не змириться з нашими гріхами, дорогі брати і сестри. Бог, Ісус Христос вмер не для того, щоб ми залишилися грішниками, але щоб ми мінялися. З Богом ми можемо здолати гріх. Без нього ні. Це відносини наші з Богом. Я викладу все перед очі твої. Страшно впасти в руки Бога живого. І Бог каже, ти це робив, і я мовчав. І ти подумав, що я такий, як і ти. Але ось що лежить перед лицем слави величі моєї. Не змовчу, не змовчу, але всім вам віддам по вашим ділам. Не забувайте, це ті, котрі роблять неправду і забувають мене, щоб я не випередив вас. Бо, як написано, не буде того, хто захистить. Не буде. Ви скажете, це все старий заповіт і це є все закон. Давайте прийдемо до нового заповіту. Господь каже, я віддам кожному з вас по вчинках ваших. Об'явлення 20:20. Тут Господь звертається до ангела Фіатирської церкви. Але маю трохи проти тебе, тому що ти попускаєш жінці Єзавелі, що називає себе пророчицею, вчити і заводити в оману рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. Я дав їй час покаятись в перелюбі її, але вона не покаялась. Ось я кину її на ложе і тих, що чинять з нею розпусту, у велику біду, якщо не покаються в своїх вчинках, і дітей її поб'ю смертю, і зрозуміють усі церкви, що я є той, хто серця та внутрішнощі випробовує, і віддам кожному з вас по вчинках вашим.
Дорогі мої брати і сестри, це є об'явлення, яке написав апостол Іван. Апостол Іван – це апостол любові. Це той Іван, котрий сказав, Бог є любов. Це той Іван, який якби впечатав в Біблію золоті слова, як називають Євангелія. Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це той Іван, який лежав на грудях Ісуса Христа. І це він пише. Бог саме через нього захотів дати ці слова, через апостола любові. Оці слова, щоб у нас був страх Господній. Ісус вмер не за те, щоб ми залишалися грішниками, ще раз скажу, а щоб ми покаялись і не грішили. Бог живе нас, а ми в ньому. Але Бог не буде жити в серці грішному. Я хочу, щоб ми це зрозуміли, дорогі брати і сестри. Наш потяг весь повинен бути до святості, щоб ми не шукали того, що шукає цей світ. Ви скажете, ну тут дуже жорстко написано, і дітей її поб'ю смертю. Чому? Причому тут діти? Дорогі мої брати і сестри, Господь каже, що ця пророчиця в лапках, як вона себе називає, вона вчить і заводить в оману рабів моїх. Раби Божі – це є діти Божі. Якщо вона вводить в оману церкву Божу, вона веде її в пекло, вона веде її в погибель, розумієте? І Бог каже, якщо ти хочеш вбити моїх дітей, то я вб'ю твоїх дітей. Як ми чули, що людина сіє, то вона буде жати. І чому Біблія каже, небагато ставайте вчителями? Тому що якщо людина заблуджується десь, вона сама заблуджується. А якщо людина церкву поведе в оману і поведе її не туди, коли Господь хоче вести, то це великий дуже гріх. І ця людина це робила. І тому так жорстоко, дорогі брати і сестри. Тому що Бог повстає за своїх дітей. Страшно впасти в руки Бога живого. І останнє – повага. Повага до крові нашого Господа Христа, до Його жертви. Євреїв 10:26. Бо коли ми, отримавши пізнання істини, самовільно грішимо, то не залишається більше жертви за гріхи, але якесь страшне очікування суду й лютості вогню, що має пожерти противників. Якщо той, хто зрікся закону Мойсея при двох чи трьох свідках без милосердя карається смертю, то наскільки тяжчої кари, гадаєте, заслужує той, хто зневажає Сина Божого, не шанує як святиню кров завіту, якою освячений, і духа благодаті зневажає. Ми знаємо того, хто сказав, мені помста належить. Я відплачу, говорить Господь. І ще, Господь буде судити народ свій. Страшно впасти в руки Бога живого.
Дорогі брати і сестри, Біблія каже, коли ми, отримавши пізнання істини, у сили якій благий Господь, і починаємо самовільно, на російській мові, преднамеренно, спеціально грішити, то, що я казав, що я якби каюсь, але я знаю, що я все одно піду буду робити те саме. Це я роблю преднамеренно. Це не покаяння. Ну, Ісус же вмер, ну є ж кров завіта, ну, погрішу, покаюсь, нічого страшного. Це зневага називається. Кров Ісуса Христа – це не вода в крані, що я руки забруднив, пішов помив. Забруднив, пішов помив. Ні, якщо ти каєшся, то прикладай зусиль, щоб здолати той гріх, за який ти каєшся. Плазуй на колінах, плач, проси Бога сили, щоб здолати цей гріх. А ні, то ти не поважаєш кров Його. Якщо ти безпрестанно грішиш і каєшся, і каєшся, і каєшся, це не покаяння. Покаяння – це розворот, коли людина перестає грішити. І Біблія каже, що не остається тоді жертви за гріх, а якесь страшне очікування суду і вогню. І Бог називає таких людей противниками, котрий готовий поїсти противників Божих. Якщо той грішник, хто зрікся закону Мойсея, без милосердя карається смертю, то наскільки тяжчої кари, гадаєте, заслужить той, хто зневажає Сина Божого і не шанує як святиню кров завіту, якою освячений, і духа благодаті зневажає. Мені помста належить, каже Господь. І написано, що суд Божий почнеться з народу Божого. Бог буде судити народ свій. І він судить його, кого люблю, тих облічаю і караю, каже Бог. Чого? Бо Бог хоче спасти душу. Суд почнеться з дому Божого. Страшно впасти в руки Бога живого. Бійся тільки мене, приймай настановлення, і тоді не буде знищено житло твоє, і не спіткає тебе зло і покарання, яке я визначив для всієї вселенної, для всієї землі. Брати і сестри, буде потрясіння, будуть те, що Господь сказав. Але Бог каже, якщо ми будемо боятися Його, мати страх Божий, старатись жити по слову Його, то це все зло, все, чого люди бояться, воно нас не спіткає. Хай Бог благословить нас мати і любов Божу, мати повагу до Бога і мати страх Божий, благоговіння. Я думаю, благоговіння – це і є любов до Бога, це є повага до Бога і страх Божий вкупі. Оце є благоговіння перед Богом.